На піку слави Метью Макконахі раптом відмовився від усіх ролей і пішов шукати своє справжнє призначення. І коли Голлівуд вважав, що його кар'єра закінчена, він повернувся і отримав Оскар. Чому поліція арештовувала актора Голяка? І як його стосунки з матір'ю зруйнувала слава? І чому режисери не хотіли бачити в ньому драматичного актора? Метью Макконахі, американський актор, володар кінопремії «Оскар», прославився завдяки своїм раннім комедійним ролям. Цей красунчик взагалі не мріяв стати актором. Йому кар'єра, можна сказати, звалилась випадково на голову. На початку 90-х він навчався на юриста, але доля, як то кажуть, вирішила за нього. Одного разу він опинився на вечірці, де зустрів режисера Річарда Лінклейтера. Той запросив його на маленьку роль у фільмі «Під кайфом та збентежені». Це саме там прозвучала фраза, яка назавжди стала його візиткою: «All right, all right, all right».
All right, all right, all right.
Вона виникла в імпровізації, саме з неї почалась історія його слави. Це була імпровізована сцена у Dazed and Confused Річарда Лінклейтера.
That was an improvised scene on Richard Linklater's Dazed Confused. I was not supposed to work that night. So all of a sudden, they put me in the car and we go improvise a scene.
Я взагалі не мав зніматись того вечора, і раптом мене садять у машину і кажуть, що ми будемо імпровізувати сцену.
And I'm getting nervous, going, who's my man? Who's my man? And I'm like, well, what is it about his car?
Я починаю нервувати і думаю, хто мій персонаж, хто мій персонаж?
Is it about
Однак цією славою занадто пишалася найрідніша людина – мати актора. Вона, як він згадував в інтерв'ю, нібито перетворилася на його затяту фанатку. Мама переходила межу і ділилася особистою інформацією з пресою. Макконахі зізнавався, що йому хотілося поділитися з нею деякими особистими моментами з життя, але так, щоб вони не потрапляли до ЗМІ. Та не міг, бо вона не тримала язика за зубами. Через це він навіть відсторонився від неї аж на цілих 8 років. У 2000-х роках він став королем романтичних комедій. «Як позбутися хлопця за 10 днів», «Весільний переполох», «Примари колишніх подружок». Зі славою в його життя прийшли й наркотики. Яскравим був арешт у його домі. Про нього писали всі. Тоді сусіди викликали поліцію і скаржилися на гучну музику та крики з будинку актора. Коли поліція увійшла в дім, побачила Меттью, який танцював і грав на барабанах повністю голим, під наркотиками. І в такому вигляді він боровся з копами, які намагалися його скрутити і посадити до автівки. Зрештою, актора відвезли у відділок, а фото з арешту облетіло всі таблоїди. Цей інцидент став справжнім мемом. Преса згадувала його роками. Після цього в Голлівуді за ним закріпилася репутація вічного тусовщика. Меттью ніколи особливо не приховував, що вживав деякі речовини, і говорив, що нібито це допомагало йому розслабитися і налаштуватися на філософські думки.
Ця відвертість зіграла проти нього. Кіностудії почали вважати його ненадійним, несерйозним. Йому не довіряли серйозні ролі. Папараці неодноразово ловили його на пляжах Малібу, часто п'яним у компанії моделей або фанаток. Такі витівки, звичайно, приносили йому популярність, але підривали репутацію. Попри це, Меттью заробляв мільйони доларів, та ці гроші і слава не приносили йому задоволення. Зрештою, після всіх вечірок і арештів він відчув, що зайшов у глухий кут. Голівудський актор почувався ніби пташка у золотій клітці. Усі бачили в ньому усміхненого, безтурботного красунчика з гарним тілом, але не актора, який здатен на інші ролі, на драматичні, серйозні, які йому просто не пропонували через репутацію гульвіси. Я більше не відчував вогню в роботі, тоді я просто зник. І він справді у 2010-му у 41 рік пішов з професії. Відмовився від ролей, за які йому пропонували мільйони доларів. Переїхав у інше місто, одружився зі своєю коханою Камілою Алвес. Він буквально зник з радарів, відмовився від алкоголю, почав займатися спортом, читати, писати, подорожувати. Усі поставили хрест на кар'єрі МакКонахі в Голлівуді. Насправді він готувався, аби повернутися. Більше 2 років про нього ніхто не згадував. Коли він повернувся, то це був зовсім інший МакКонахі. Серйозний, глибокий. Комедійні ролі більше були не для нього. Його проривом стала роль у драмі «Далласький клуб покупців», задля якої він схуд на понад 20 кілограмів, аби зіграти хворого на СНІД чоловіка, який веде боротьбу з фармацевтичними гігантами. Ця роль принесла йому Оскар і одночасно повагу всього світу. Дякую, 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 дякую. Зараз актор живе спокійно у рідному Техасі, пише книги, читає лекції, виховує трьох дітей. У своїй автобіографічній книзі він писав: «Я не хочу просто грати, я хочу жити чесно. Слава – це вершина. Вершина – це спокій у душі».